З Воскресним днем, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять друге січня за юліанським календарем та четверте лютого за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святих новомучеників та сповідників Церкви Руської, а також апостола Тимофія, преподобномученика Анастасія Персіянина, мучеників Мануїла, Георгія, Петра, Леонтія єпископів, Сіонія, Гавриїла, Іоанна, Леонта, Парода пресвітерів та інших, преподобномученика Анастасія диякона Печерського, преподобного Макарія Жабинського чудотворця, священномученика Іоанна та Євфимія пресвітерів. Жорстоке і криваве двадцяте століття забрало мільйони синів та дочок нашої землі не тільки від зовнішніх ворогів, а й від власних гонителів-богоборців, серед яких були миряни, ченці, священики та архієреї, провиною яких була віра в Бога. Дорогі брати та сестри, диявол, ворог людського роду, завжди намагається вести нас в гієну огнену самими різними шляхами, і одним із них є гоніння на церкву, випробування для кожного з нас. І гоніння були і є протягом усього існування, існування церкви. Тож молитвами святих новомучеників і усіх святих допоможи нам, Боже, встояти в істинній православній церкві. Сьогодні Свята Православна Церква пропонує нам наступне євангельське читання. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один сліпий сидів при дорозі й просив. А коли він почув, що проходить народ, то спитався, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати й казати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що попереду йшли, сварилися на нього, щоб він замовк. А він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався його: Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів: Господи, нехай стану видючим.
Ісус же до нього сказав: «Стань видючим, твоя віра спасла тебе». І зараз видющим той став, і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.